Уяви, ти на вечірці. Музика грає, люди сміються, щось обговорюють, хтось уже третій раз розповідає один і той самий жарт. До тебе підходить людина, дивиться в очі, усміхається і каже: «Привіт, як справи?» І в цей момент замість легкої відповіді у голові тиша. Ніби хтось всередині натиснув паузу. Секунди розтягуються, ти відчуваєш, як повітря ніби загусло, а мозок судомно шукає хоч якусь думку, яка звучатиме доречно. Але наче все пропало. Тобі знайоме це відчуття? Важливий момент. Це не означає, що ти нудний, соціально незграбний, чи тобі нема чого сказати. Дуже часто відбувається протилежне. Твій мозок працює надто швидко і надто суворо оцінює всі варіанти відповіді. Він генерує десятки варіантів фраз, але внутрішній цензор миттєво рубає. Це звучить тупо, це надто банально, це виглядає хвастощами, зараз подумають, що ти дивний. І в результаті ти ніби стоїш з порожньою головою. Хоча насправді вона переповнена, просто все відбраковується на вильоті. Проблема не в тому, що думок нема. Проблема в тому, що ти не даєш жодній із них шанс стати словами. І от тут на допомогу приходить простий, але дієвий підхід, який можна використовувати як внутрішній перемикач. Це правило п'яти секунд. Його суть дуже проста. Коли хтось до тебе звертається, дає репліку, ставить питання чи ділиться чимось, у тебе є не більше п'яти секунд, щоб озвучити першу адекватну думку, яка з'явилася в голові. Не шукати кращий варіант, не вичавлювати із себе ідеальний жарт, не намагатися виглядати надцікавим, просто дозволити собі сказати те, що прийшло першим. Наприклад, хтось говорить: «Я нарешті купив машину». Перша думка – цікаво, як ти торгувався, або «Ого, не боїшся ремонту й витрат», чи «Серйозно, яка саме модель?» У звичайному режимі ти почав би відсіювати: це надто приземлено, це ні про що, треба сказати щось дотепне про бензин або кредити. Поки цензор зайнятий перебиранням, мить втрачається, і ти або кажеш щось сухе й невиразне на кшталт «клас, вітаю», або взагалі мовчиш. Розмова помирає, ледь почавшись. Але якщо ти дозволиш собі сказати першу думку, ти торгувався, може початися справжня бесіда. Про гроші, про досвід покупок, про те, як люди обирають, про страхи й очікування. Жодного шедевра, просто жива реакція. А жива реакція завжди цікавіша за відполіровану маску. Правило п'яти секунд працює, бо воно обходить внутрішнього цензора.
Єдина умова – не дозволяй собі грубість чи відверту токсичність. Перша адекватна думка – це не перше образливе слово, а перша нормальна реакція, яку ти зазвичай собі заборонив би як надто просту. Спробуй сьогодні простий експеримент. У будь-якій розмові усвідомлено дай собі ці п'ять секунд і скажи те, що виникло першим. Ти побачиш, що паузи стануть коротшими, спілкування природнішим, а внутрішнє відчуття «я застряг» зникатиме. Але цього мало. Щоб бути сильним співрозмовником, однієї сміливості говорити перше, що спало на думку, замало. Наступний навик – осмислене незнання. Найцікавіші люди в розмові – не ті, хто говорять найрозумнішими словами, а ті, з ким тобі хочеться говорити довго. Їхній секрет не в красномовстві, а в умінні щиро цікавитися іншими. Вони поводяться так, ніби нічого не знають, навіть якщо знають дуже багато. Це не дурість, а стратегія. Коли ти чув «я працюю дизайнером», у тебе можуть бути свої асоціації. «О, я теж трохи малював у Photoshop, бачив ролики про ю екс, у мене подруга з цієї сфери». І дуже хочеться сказати «та я теж у темі». Але справжній майстер спілкування краще запитає «як виглядає твій робочий день?» Або «який найдивніший проект у тебе був?» Бо тоді центр уваги не ти, а людина навпроти. І вона відчуває себе цікавою, а не використаною як фон для чийогось «я теж супер». Подивись на якісні інтерв'ю. Ведучі часто розмовляють із людьми, які і так усім відомі – акторами, музикантами, лідерами. І замість довгих монологів про свої знання вони задають прості, але чесні питання. Що для вас було найважчим? Як ви взагалі в це зайшли? Коли вам хотілося все кинути? Людина починає переосмислювати свій досвід у реальному часі, і це завжди цікаво слухати. Ще один рівень – бачити в одній фразі одразу кілька ниток для розмови. Наприклад, хтось каже «Мав зустрітися з подругою, але у її собаки проблеми зі здоров'ям, тож я сам зайшов у нове корейське кафе». Більшість чіпляється за собаку. Ой, бідне цуценя. І на цьому все, тема згортається. Але тут є ціла міні-історія. Дружба, відповідальність за тварин, досвід сидіти самому, нова кухня, враження від місця. Можна сказати, насичений день, і за собаку пережив, і нове місце відкрив. Як пес нормально, і як тобі корейська кухня. Так ти влучаєш одразу у кілька сенсів, показуєш, що справді слухав, і відкриваєш декілька шляхів для продовження бесіди.
Окремо варто поговорити про ланцюжки цікавості. Уяви, що розмова – це не один постріл питання, а цілий маршрут. Людина каже: «Я повернувся з конференції». Ти: «Як? Пройшла?» Базовий рівень. Вона: «Було багато доповідей». Ти: «Що найбільше зачепило?» Другий рівень. Вона: «Один спікер показав нову систему, я би хотів спробувати». Ти: «Як думаєш, компанія дозволить впровадити?» Третій. Тут починається справжнє спілкування про страхи, про контроль начальства, про зміни. Та навіть найцікавіший співрозмовник іноді виснажується. Тоді корисно мати під рукою кілька універсальних прийомів. Перший – спостереження за середовищем. Коментувати не людину, а простір. Тут такий світло-м'який інтер'єр, як у домашній вітальні. Музика якось підкреслює настрій вечора. Другий – очевидне під мікроскопом. Помітив деталь, перетвори її на запитання. Бачу, у тебе цікаве татуювання, є історія. Або, схоже, ти обираєш складні кави, ти в темі. Третій – що якби? Питання з альтернативною реальністю. Якби ти міг прожити рік в іншому місті, куди б поїхав? Або якби міг завтра змінити сферу, куди б пішов? Четвертий – повернення до колишньої теми. Ти раніше згадував про сестрин бізнес, як він зараз? Так ти демонструєш пам'ять і щиру цікавість. П'ятий – справжній комплімент. Ти так спокійно розповідаєш про речі, що іншим здаються складними, або відчувається, що ти дуже любиш те, чим займаєшся. І ще одне важливе мистецтво – правильно закінчити розмову. Це момент, про який мало хто думає, а саме він залишає післясмак. Формула проста: подяка, причина, міст у майбутнє. Дуже цікаво було послухати про твою роботу. Подяка. Я зараз маю бігти до друзів по своїх справах. Причина. Було б класно потім дізнатися, як просунеться твій проект, можна знайтись у соцмережах, міст. Усе це зводиться до одного. Спілкування не про те, щоби бути найрозумнішим чи найсмішнішим у кімнаті. Воно про те, щоб людина навпроти відчула: її бачать, її слухають, її історія має значення. Чим менше ти намагаєшся вразити, тим цікавішим стаєш насправді. Бо щирий інтерес до іншого завжди відчувається сильніше, ніж найкраще заготовлені жарти. Не бійся пауз, не бійся чесно сказати: «Знаєш, у мене зараз мозок завис, дай секунду подумати». Люди сміються, розслабляються, і розмова триває далі.
Спілкування – це не театр, де тебе оцінюють за кожну репліку. Це просто зустріч двох живих людей, які мають шанс хоч трохи краще зрозуміти життя через слова одне одного.